Так, я хочу трошки доповнити той дослід, який я вже показував, але з маленькою відмінністю. Ми наливаємо так само, доливаємо воду, щоб вона перелилася через край повністю. Беремо нашу заслонку у вигляді диска, протираємо від всякого бруду, якщо він є, і накриваємо. Так. Накрили. І з цього моменту багато з тих, хто показує цей дослід, вони перед тим, як перевернути догори дном цей стакан, вони притримують при цьому рукою цей диск. Я притримав минулого разу. Але я так подумав, а навіщо ми притримуємо рукою? Адже якщо підрахувати, яка сила діє на цю поверхню з боку атмосферного тиску, то це буде десь приблизно 10-15 кілограмів. Так що я думаю, що навіщо ми будемо притримувати. Отже, беремо і перевертаємо, без всякого притримування. Навіщо це робити? Притримувати щось. Отак. Ну що? А чому так просто зробити, щоб вода вилилась? Чому достатньо маленької сили сюди докласти, щоб виникла така маленька катастрофа, да, на столі, на комп'ютері? А тому що маленької сили достатньо для того, щоб стався перекіс маленький, і з'явилася малесенька, непомітна мікроскопічна щілина в якомусь місці, і саме в цю щілину попадає повітря, і вже тиск діє не тільки з цього боку, а він починає діяти всередину щілини, тобто діяти в протилежному напрямку, і все, і вода, і буде тиск зміниться різко, він не буде діяти в цьому напрямку, а вже і в цьому, і все, і вода буде витікати. Да, але я все ж таки ризикну і повторю.
Якийсь предмет сюди покладу на край знову. Ну як же без цього? Так, збільшимо трошечки. Все різко тут. Ось так. Ось. Що ми покладемо? Покладемо це. Зважимо його на вагах. Ой. Поки буду цією рукою тримати, а цією буду зважувати. Ну що, 15 грамів є. Кладемо. Головне, щоб руки не тремтіли, да? Дуже. Ну і все, бачите. Бульбашка тут все-таки повітря пройшла всередину. Коли я наливав і притискав, все ж таки, хоч маленька частинка повітря, але прорвалася сюди. Але вона не заважає. Можна підрахувати, скільки важить ця вода всередині стакану. Можна підрахувати, яка точно сила діє зараз сюди і з усіх боків. Так, все. Пора закінчувати. Все ж таки цікаво, яка сила маленька потрібна для того, щоб перекосити цей. Да? От зараз я пальцем відкрию цю кришку. Буду натискати спочатку трошки, потім більше, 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 більше. Оп, і все.